Європейський Союз був дуже поганим до нас. Вони не приймають наші автомобілі, як Японія в цьому сенсі. Вони не приймають нашу сільськогосподарську продукцію. Вони практично нічого не приймають. І все ж вони надсилають мільйони автомобілів на рік. Mercedes-Benz, Volkswagen, BMW. Вони відправляють мільйони і мільйони автомобілів у Сполучені Штати, але в нас немає автомобіля, який був проданий до Європейського Союзу чи інших місць. Але поговоримо про Європейський Союз, і так не буде. Це має бути справедливо, взаємно, це має бути справедливо. Це несправедливо. Вони практично нічого не приймають, але все одно вони відправляють. У нас дефіцит з Європейським Союзом у 350 мільярдів доларів. І це швидко зникне. І одна з причин, і один із способів, як це може легко і швидко зникнути, полягає в тому, що вони повинні будуть купувати нашу енергію, тому що вона їм потрібна. Вони повинні будуть купувати у нас. Вони можуть купити її. Ми можемо зменшити 350 мільярдів доларів за один тиждень.